Хуя там на підступі до нас.
Ви слов'яни чи ви все ж таки скандинави, вікінги?
Давайте візьмемо до уваги історичний контекст.
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля! День мертвих – це особливе сакральне дійство, це певна містерія.
Дракар, а він є транспортом на небеса.
Це Одін, у нього арка один в один, як у мене.
Це футарк, от, рунічні символи.
Вони дійсно вірять в те, що там знак, наприклад, такий позначає там це.
Вальгала – це той самий рай, тільки для воїнів.
Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться!
Я коли уявляю Вальгалу, то це умовне таке місце, такий велетенський пабчик, там, де військові, вікінги п'ють пиво.
Друзі, привіт! Ви на каналі Ukrainian Witness, я Ніна Грушецька, поруч зі мною Олександр Сокуренко, оператор і водій. Ми зараз їдемо в гості до 3-ї штурмової бригади. І тема у нас дуже цікава, а саме скандинавська міфологія в українському війську. Напевно, ви багато разів помічали військовослужбовців із рунічними татуюваннями. І от мене зацікавило таке питання: чому в українському війську так багато вірувань саме із скандинавської міфології? Дивіться, буде цікаво. Ну і лайки ставте. Лайки і коментарі.
І тисячі інших незнаних нами! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моє!
У серці замешкай моє!
Зазвони мені пляшку там кайданів!
Зазвони мені пляшку там кайданів! Присутній! Присутній!
Пам'ятаймо!
Помстимося!
Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Україна!
У третьої штурмової є традиція, вона називається День мертвих.
День мертвих – це особливе сакральне дійство, це певна містерія, на якій не кожен може присутній. Ми відзначаємо його 21 грудня, зазвичай, у день зимового сонцестояння. День коротший, ніч довша. Навколо нас безпосередньо розташовані смолоскипи з вогнем, тому що вогонь – це певний символ війни, духу, воїнства як такого. Ми проводимо раз на рік День мертвих і віримо, що в той день, особливо в той день, грань між двома світами, живих і мертвих, вона стоншується, і духи наших загиблих побратимів і посестер, вони найближче до нас.
Присутні! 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 Присутні!
Командир оголошує позивний кожного із загиблих, і після кожного позивного ми відповідаємо в строю. Пам'ятаємо, помстимось. Тобто своєрідним чином ми ставимо загиблих в стрій поруч з нами. І згодом ми віримо, що вони з нами повсякчас, допомагають нам, ведуть нас. Тут сенс полягає в тому, що усвідомлення людей, коли велика кількість людей, які вірять в це, вона ніби як це усвідомлення підсилює, ось ця кількість. І особливо, коли це робиш в якомусь місті сили, скажімо, в Урзуфі, в Маріуполі, це було поле мечів. Ось. У нас є також курган з мечем. Своєрідні такі сакральні містерії, дійства ми проводили саме на таких місцях сили, місцях символу, уособлення тощо. І реально відчувається насправді. Тому що, особливо на бойових, коли моменти ти розумієш, що треба присісти, ухилитися тощо. З одного боку, ти покладаєш це на якусь інтуїцію, на досвід, на навички. А в іншому, особливо після бою, коли ти трішки відпочив, приходить певне усвідомлення, адреналін сходить. Ти певним чином здогадуєшся, усвідомлюєш, що реально загиблі побратими, їхні духи, оцей дух воїнства, який вони уособлювали, вони в той момент тобі допомогли, ухилили тебе і захистили від загибелі. І от в День мертвих це особливо відчувається.
Третя штурмова позиціонує себе як нащадки січових стрільців, козаків. І тут раптово на Дні мертвих з'являється дракар, а це човен вікінгів. Як це пов'язано?
Вся справа в тому, що ми сповідуємо ритуалістику та традиції звичаї наших предків повсякчас. До прикладу, якщо брати період Київської держави України Руси, на той момент в 9 столітті було вікінське вторгнення, яке поширювалося на Центральну та Східну Європу. Тобто частина держави України Руси безпосередньо підпадала на той момент під це вторгнення. І у нас відбувалась і відбулася тоді асиміляція з вікінгами в культурній площині, що особливо стосується також навіть військової справи, але здебільшого вся справа і дотичність асиміляції була у ритуалістиці. Тому частину тих чи інших вірувань, традицій, звичаїв ми беремо від них, переймаємо, так би мовити, продовжуємо цю спадщину нести.
Коли вогнем чи підводь, волість у серці моєму.
Ви робите дракар на День мертвих, і ви його спалюєте.
Так. Так.
Як це перетинається із традицією вікінгів?
У вікінгів спалювали тіло. Дракар був фізичним вмістилищем спаленого тіла воїна, його майна, яке потім мало духовно відправитися на небеса. Тобто дракар як не тільки місце, куди все збиралося, а він є транспортом на небеса. Ми ж цей процес пришвидшуємо. Якщо в скандинавській традиції цей дракар з майном їхнього володаря або воїна закапувався в землю, і таким чином над дракаром будувався курган, і люди, які жили біля цього кургану, вони згадували цього воїна, приносили тризну щорічну. В динаміці нашої війни ми цього просто не можемо. Сьогодні ми тут, завтра ми там, і якщо ми на кожній ділянці будемо споруджувати кургани, якщо ми будемо робити ці комплекси, це просто буде, ну, не важко, це буде важко. Тому ми робимо це пришвидшено. Ми ж зараз на війні проживаємо дуже швидке життя. І оцей дракар, який згорає, це символ того, що ось от всі душі наших загиблих, вони відразу трансформуються вгору. Разом з цим дракаром, вогнем.
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
І тисяч інших незнаних нам!
І тисячі інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Ти пам'ятаєш свій перший день мертвих, там, де ти почув позивний твого близького друга?
Так, це вже на цьому напрямку, на харківському напрямку. Був у мене побратим, він мій земляк. Це було дуже, ну, таке цікаве знайомство. <laughs> Він колись в дитинстві був у мене на екскурсії в моєму цивільному житті. Він був взагалі малою дитиною. І я його... Що?
Тобто на екскурсії?
Ну, в цивільному житті я ще працював екскурсоводом. <laughs> Так, і він був з багатодітної родини, і я запам'ятав його, тому що це просто приїжджала така, ну, ціла купа дітей. Всі вони ходили гуськом за мною, їм там щось розказував про історію, все, все розказував. І потім, ну, пройшло вже просто дуже багато часу вже в 3-й штурмовій бригаді на одному з полігонів. Один з хлопців підійшов і каже: а я тебе пам'ятаю. І пройшло буквально, ну, там менше декількох тижнів, і він загинув. І вже його позивний звучав на Дні мертвих. І це, ну, це було, чесно, дуже так болісно, болісно, тому що, ну, ти начебто втратив не просто побратима, ти ще втратив когось, хто з тобою рідний, кров'ю, і ось він, ну, тепер втратив земляка, це ще більше.
День мертвих – це подія, яка проводиться для мертвих чи для живих?
І для мертвих, і для живих. Для мертвих це шана та пам'ять, а для живих це усвідомлення того, що та сама пам'ять буде тривати після завершення їхнього життєвого шляху. Тому що зазвичай у нас від людини залишається риска між двома датами, а ми будемо приносити пам'ять про наших воїнів крізь простір і час.
Ми сьогодні говоримо про скандинавську міфологію, і ви до нас прийшли в футболці з богом Одіном і його друзями Хугіном і Муніном.
Сразу хочу зауважити, що я не спеціаліст по скандинавській міфології, але дуже багато разів там був, і для мене це просто цікаво, і як-то от, подорожуючи багато разів в Ісландії, Норвегії. Значить, це Одін, це верховне божество скандинавської міфології. В скандинавській міфології є 9 світів, І в самому верхньому живуть боги, аси, називається Асгард. І це Одін, головний бог. Хугін і Мугін – це його ворони, які літають в середньому світі, там, де живуть люди в Мідгарді. Вони літають і розповідають Одіну про те, що там вообще коїться.
Я називала завжди Хугіна і Муніна стукачами Одіна.
Да, так, ну, тому що фактично вони по сагам, вони так і вони тоді літають там і прилітають Одіну і розповідають, що там хто робив, хто там із асів що робив. Це Одін тримає арку. Просто я коли побачив цей малюнок, у нього арка один в один, як у мене, тільки у мене інший прицел. Тут загонник, а в мене коліматор з магніфаєром. І він в плітнику, і він вообще олицетворяє собою сучасного українського воїна. Ми сьогодні якраз з вами розмовляли, що от у нас є міфи Древньої Греції, вона класно читається, там класні персонажі.
Казочки.
Да, казачки. Старша Еда ні. Це і молодша Еда, і старша Еда. Це все-таки книжки, які вони історико-графічні, це не просто сказочки, якісь пісні, це наміксованість реальних подій з реальними людьми, з цією міфічною історією про цих богів, асів, Асгардом. І
Ну, ці книги досить складно читаються, і інколи ти просто втрачаєш навіть якийсь сенс і не розумієш, хто куди йде, що він робить. Дуже складні книжки.
важкість восприйняття старшої Еди і молодшої Еди, по-перше, в першу чергу, що це текста, які написані там в 13-му, якщо про молодшу Еду говорити, 13 сторіччі, і понятно, що тоді розмовляли зовсім по-іншому. І навіть сучасний перекладач все одно не може так, щоб вона суперлегко читалась. По-друге, тому що старша Еда, на якої базується молодша, де вони брали споди, вона, скоріш за все, просто не цілком дійшла до тих часів. І ми бачимо тільки якісь шматки того, що було написано тоді. Це кожані такі папірці шкіряні, які розміром там взагалі якісь там 19 на 13 сантиметрів. Дуже цікаво, що ви хотів би зауважити для людей, які особливо цим не цікавились, що вони не переписувалися, як у нас, наприклад, Біблія, да, стара версія, потім більш нова, більш нова, там сучасною мовою. Ісландська мова настільки старовинна і настільки вони були закритим суспільством, що вона не відоізмінилася, і діти 2-3 класу, коли навчились читати, беруть саги, беруть просто скрижалі кам'яні і читають їх.
Чому саме в прифронтовому місті? Бо рідне мені село і близьке моєму серцю зараз розбите, і це не дуже далеко від. Хотілося дуже повернутися додому, тому повернулися ближче додому. Більшість, правильно ви розумієте, це військові, але ж, ну, наскільки ви розумієте, і населення зараз більшість це є військові, тому співвідношення десь приблизно 40 на 60 навіть. Тобто навіть трошки більше половини це військові. Мені здається, це все пов'язано з війною, бо, наскільки я розумію, скандинавська міфологія, вона дуже зв'язана, і спілкуючись з військовими, вони дійсно вірять в те, що там знак, наприклад, такий позначає там це. Найчастіше, мабуть, це валькнут, як ви бачите, от зараз я його роблю. На лікті ви можете побачити якраз вегвізір. І це також є один із найпопулярніших, наскільки я знаю, це оберіг. Тому, ну, дуже часто він дуже розповсюджений. Я можу вам навіть сказати, що, мабуть, раз в тиждень я його роблю.
А на нозі в мене вегвізір, це компас вікінгів. Багато хто думає, що це реальний компас, який вікінги. І от, до речі, я його собі придумав набити саме тоді, коли розібрався в історії Лайфа Еріксона про те, що вікінги або на каміннях, або просто на бортах своїх дракарів робили вегвізір, просто для того, щоб бути впевненим, що він їм допоможе. І оця віра в те, що для того, щоб досягати
Цілей.
великої цілей, да, не треба насправді нічого такого, треба просто віра в те, що ти можеш це зробити. І плюс вся Ісландія, всі сувеніри в цих компасах вікінгів, тому що він дуже графічний, він цікавий. Це моя остання татуровка, її набивала мені Аліна Гаєвая, теж із Дніпра. І це батьківщина мати, яка тримає в руці Мьольнір. Мьольнір – це він в червоно-чорному кольорі, вишиванки. І Мьольнір – це молот Тора, це саме міцне орудие вообще в скандинавській міфології. Це молот, який переводиться як блискавка. І во всіх фільмах завжди бачили, як Тор, який він завжди повертається в руку, і він настільки міцний, що його навіть не можна руками, навіть Тор не може взяти його руками, у нього є спеціальні перчатки для того, щоб його брати. І взяти його може тільки він або його син, і у нього ще пояс, там теж багато намішано. От мені здалося, що таке поєднання Батьківщини мати з скандинавським Мьольніром, як зброя, яка точно разить в ціль, яка повертається, і просто на щиті буква «І». Мені хотілося така стилізація, цікава.
А як так сталося? Український воїн, але постійно якась аналогія проводиться між українським воїном і саме скандинавськими якимись богами або героями. Чому саме скандинавська міфологія?
Із того, що я для себе розумів, тому що кіно історично популяризувало вікінгів. Це дуже потужна історія, яка відома кожному. Плюс історично у нас так сталося, що Казахщину ми мало насправді чого знаємо, тому що нас тільки в школі трошечки розмовляли, розповідали, а Росія зробила дуже багато для того, щоб ще з часів Російської імперії, щоб ми не знали нічого про козаків. Тому ми от цікава історія, дуже графічна, дуже чітко подробна, її можна почитати, є класне кіно, і тому всі так захоплюються там Одіном, Тором. От в мене Мьольнір саме тому, що я багато про нього значно більше знаю, ніж про козаків.
Ви дуже багато подорожували. Скільки країн ви побачили?
Я і зараз багато подорожую, просто подорож <laughs> трошечки інше, всякими.
На Донбас.
Везде я буваю везде, але да, на Донбасі більше часу проводжу із всіх своїх бойових. А взагалі, у мене за плечами, от ми якраз рахували, я не пам'ятаю, або 80, або 81 країна.
Країни Скандинавії входять в десятку улюблених?
Так, і це Ісландія. Через А, її закритість, Б, через те, що вони значно більше в собі залишили от саме такої настоящої вікінговості, називаємо це так. Вона дуже цікава, вона класна. Про що говорити, коли в них досі є общество друзей лави, які захищають цікавості ельфів в Ісландії. Ну, все, далі можна взагалі нічого не розповідати. Я пам'ятаю дуже добре, на полуострові Бігдейл в Осло є там низка музеїв дуже класних, там музей Тура Хейердала, музей Фрама, музей корабля, там, де корабль стоїть. І окремо на під'їзд до нього є окремий музей вікінгів. Його значно менше посещають, але там знаходиться настоящий дракар, і там знаходяться ті маленькі крупинки історичного залишків вікінгів, мечі, історія.
До речі, ось ця руна – це руна Тейвас, і вона зображена на прапорі одного неонацистського формування в Швеції.
Тейвас.
А ти, до речі, думав над тим, що це може бути якоюсь проблемою?
Ні, тому що те, як вони використовують і на якого смислового значення надають тому чи іншому символу, ну, це суто їхня особиста справа, по суті. Тому що кожен символ має певне первісне значення, і ти його не забереш.
Ну, наскільки я пам'ятаю, руна Тейваз означає боротьбу, руна воїна.
Руна воїна безпосередньо. От ми маємо цю руну як символ у першому і другому штурмових батальйонах. В перший це, очевидно, один тейваз, і в другому це два тейваза.
А те, що, наприклад, у тебе є зображення цієї руни, не буде потім проблем, коли ти захочеш заїхати на територію Швеції, тому що це там саме це неонацистське формування розміщується? Не буде таких проблем?
Ну, я гадаю, що ні. Тому що, ну, в контексті, знову ж таки, якщо кожен в сучасності буде використовувати якийсь стародавній символ, який має базове первісне значення, а не те, яке його наділяють в сучасності, якщо так кожне групування буде брати якийсь символ, ну, то очевидно, що як мінімум кожна третя, четверта людина в Європі не зможе нікуди переміщатися.
Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться!
Дуже багато разів говорила з військовими, і вони всі говорять про те, що після загибелі вони відправляться саме в Вальгалу. Чому Вальгала?
Вальгала – це той самий рай, тільки для воїнів. І сенс полягає в тому, що в якийсь момент, коли настане час Рагнароку і аси з ванами зійдуться у вирішальній битві, безпосередньо це буде ніби кінець світу, то ті воїни, які загинули в бою і потрапили до Вальгали, вони продовжать свою боротьбу. Вони залишаться воїнами до кінця.
Легенда про Валхалу, да, вот даже тут же написано, вот у нас где-то Валхала. У норвежской спецназа прям офіційний тіл Валхала. Это їх офіційний клич досі залишається. І от теж ще одна причина, чому на війні, скоріш за все, от просто я аналізую, дивлячись на своїх побратимів, хто робить собі скандинавське татуювання, там шолом жаху, вегвізір і все інше. Саме тому, що скандинавська міфологія настільки чітко розписує путь воїна, відділяє його від людей, які, як це у них називається, померти на соломі. Якщо ти помер на соломі, це значить, ти від старості, просто від болезни. Що ти, і ти не просто, як у мусульман, ти попадаєш куди там в рай, де там, вот, а ти должен вибороти це право. Валькірії забирають Вальхалу. Валхала – це чертог падших, який зроблений з 540 золотих щитів, які стоять на коп'ях. Там 540 дверей.
Із яких в Рагнарьок, це битва, Кінець світу, да, вийде по 800 воїнів з кожної двері, і вони під предводництвом Одіна підуть битися з селянським злом.
Кінець світу.
Зараз на даний момент ми віддаємо найдорожче для нашої держави, для нашої нації. Ми віддаємо себе, своє тіло, ми жертвуємо своєю родиною, ми жертвуємо стосунками з ріднею, з близькими, друзями. Тобто ми лишаємо абсолютно все заради єдиної цілі. Навіть не заради перемоги, навіть не заради там ліквідації ворога, повернення кордонів 91-го року. Ми ставимо більш глобальні цілі, щоб утворилася нарешті, щоб наш народ трансформувався в націю, і ця нація продовжувала існувати. То мені не хочеться, я думаю, як і багатьом бійцям, вірити, що віддавши все-все-все, мою душу десь будуть ще й судити. <laughs> За що судити? За те, що ми зробили, ну, надзусилля на те, що наше тіло і так страждає тут, та ще й плюс після нашої гибелі воно ще зазнає, ну, страшних мук, то щоб нас ще там десь судили. Звичайно, хочеться вірити, що після смерті ти просто швидко потрапиш до пацанів, і там буде класно, і там буде все, що тебе тут супроводжує. Тут там будуть кав'ярні, там буде життя, там буде кипіти, і там ти зможеш ще й своїм ось цим недолугим побратимам, які тільки починають бойовий шлях, ще щось підказувати. Тому все набагато, я думаю, простіше у свідомості. Просто хочеться вірити, що після гибелі, щоб ніхто не плакав, щоб воно все ось було класно, лайтово і швидко. І швидко. Як пролітає життя військового.
Я коли уявляю Вальгалу, то це умовне таке місце, такий велетенський пабчик, там, де військові, вікінги п'ють пиво, тусять.
У них ще такі екрани великі, і вони дивляться повністю за всіми посадками. <laughs> Да. І вони постійно кажуть: да куди ти пішов? Да ти що, не бачиш? Тобто вони все рівно вклінюються в процес, вони не розслабляються там, вони досі продовжують жити ось цим життям військовим, яке вони обрали.